Вітаю! Сьогодні знаходжусь на об'єкті в Київській області. У нас тут відбувається процес реставрації дерев'яного будинку і бані. Останнім часом просто тут багато людей звертаються до нас за цією послугою і вирішив вам розповісти і показати один з наших, так скажем, об'єктів, який ми реставруємо, і поділитися інформацією, що ми надаємо такі послуги. Значить, за моєю спиною будинок, він побудований вже десь в межах 12-14 років тому, не пам'ятаю точно, будинок і баня. Ми вже один раз робили тут реставрацію, це другий раз. Зараз вам переведу камеру, покажу, як це все виглядає, коли стіна вигорає на сонці. І процес реставрації, як ця шліфовка відбувається, потім пофарбований. Результат до і після буде вам пізніше трошки показаний. По вартості все індивідуально, треба зателефонувати. Я буду оцінювати об'єкт і після того надам вам кошторис на оздоблення будинку або бані, ну, дерев'яної споруди, скажімо так. Зараз вам покажу все, як виглядає до і після. Дивіться, отак стіна, яка була на сонці, вона вигорає. Ну, не всі стіни так виглядають. Ви бачите, верх він більш чистий, тут повигорала фарба. І от відбувається процес шліфовки. Отак виглядає дерево після шліфування. Потім два слої фарби. Ну, я рекомендую по нормах, те, що рекомендує виробник фарби, ми використовуємо Adler і Remmers два слої, я рекомендую три, воно більш довговічне. Тому, кому цікава ця послуга, звертайтесь, ми вам зробимо все, як має бути. До зустрічі, щасливо!